Тож ми продовжуємо і говоримо на одну із головних тем сьогоднішнього випуску про те, що тисячі військовозобов'язаних отримали в резерві плюс повідомлення щодо сплати штрафу. Власне, масове повідомлення отримували українські чоловіки в застосунку, і це викликало справжній резонанс у суспільстві. І спостерігалася доволі така дивна ситуація з повідомленням стосовно цих штрафів. А саме йдеться в повідомленні, що за несвоєчасно оновлену інформацію, що вважається порушенням, передбачається штраф, який складає доволі кругленьку суму, це 17 тисяч гривень. А далі слідує приписка, що якщо сплатити її відразу, то усього вийде 8 тисяч 500 гривень. Занепокоєння викликало в цій темі те, що повідомлення отримало чимало людей, які вчасно оновлювали дані і до цього не мали жодних проблем з ТЦК. Але унаслідок таких масованих сповіщень велика кількість чоловіків почала приходити особисто в ТЦК та СП, що створило величезні черги.